Доброго дня, шановні колеги! Ми продовжуємо відеотренінг, що стосується розробки електронних курсів в платформі електронного навчання Державного університету телекомунікацій. В цьому відео ви дізнаєтесь про те, як розмістити умови здачі заліків або іспитів за допомогою різних елементів. Отже, приступимо до виконання цього завдання. Для початку розглянемо, як це реалізовано в курсі, який вже використовується. Ось ми бачимо курс, який вже використовується на практиці. Ось розміщено надпис «Залік», потім деякі інструкції до цього заліку, також методичні вказівки. Ось при натисканні на них нам відкриється сторінка, на якій буде більш докладно описано сам процес заліку або вимоги до нього. Отже, повертаємося до нашого робочого курсу, щоб розпочати роботу. Для того, щоб розпочати додавання елементів, нам необхідно перейти в режим редагування. Як ми знаємо вже з минулих курсів, для цього необхідно натиснути на надпис «Редагувати» в правому верхньому куті сайту. Отже, натискаємо. Наш електронний курс перейшов в режим редагування. Для того, щоб розпочати додавання, необхідно визначитись, який елемент ми спочатку будемо додавати. Я обираю елемент нотатка, тому що ось рекомендована література, контактні дані викладача – це все елемент нотатка. Тобто нотатка – це елемент, за допомогою якого надпис буде відразу видний в електронному курсі. Отже, додати ресурс, нотатка. Тут необхідно написати, що у вас залік або іспит. Оскільки у мене дисципліна залікова, а я вже всі матеріали підготував, тобто для копіювання, то копіюємо, вставляємо, бачимо, що залік. Збільшуємо розмір до 14-го, зберегти та повернутися до дисципліни. Отже, ми бачимо, що у нас є надпис залік. Далі нам необхідно розмістити ж умови щодо цього заліку. Тобто ми можемо тут вже використовувати два шляхи. Перший – це додати ресурс, знову таки нотатка, та розмістити самі умови ось для отримання курсу. Ви це все пишете, як вам удобно. Я це розміщую, як я бачу, є в нашому електронному курсі. Ось розміщується повний перелік вимог щодо того, як необхідно отримати залік. Але є й інший елемент. Додати ресурс, HTML-сторінка. Вводимо умови отримання заліку.
І вставляємо сюди самі умови отримання заліку в елемент HTML-сторінка. Збережемо та повернемося до дисципліни. Ось ми бачимо умови отримання заліку. І при натисканні ми бачимо, що в нас висвітлилися умови, за якими студент має отримати залік, та також більш докладніший опис. Тобто тут ви можете використовувати або ж такий вид запису, або ж просто за допомогою HTML-сторінки. Тобто ось це HTML-сторінка, а вже якщо з основної сторінки курсу видно, то це є нотатка. Все, дякую за увагу.